Здається, це було зовсім недавно. Пробудження під бадьору музику та дзвінкий голос диктора на зарядку шикуйсь. Тепер дітям робити фізичні вправи ніколи.
Зарядку замінила реклама, спортивні секції, гральні автомати, а на місці колишніх майданчиків височіють житлові будинки.
А наслідки сумні: сучасні діти не в змозі осилити навантаження на шкільних уроках фізкультури.
Чому трапляються трагічні випадки та чи можна змінити сумну статистику? Дивіться далі.
Трагедія на перерві в Ровеньках: помер старшокласник. Підліток впав на спортивному майданчику з поперечини. Лікарі не змогли врятувати хлопчикові життя. Наші тамтешні журналісти з'ясовували подробиці інциденту.
Сьогодні цей випадок називають жахливою випадковістю. На перерві після четвертого уроку старшокласники вийшли на вулицю для того, щоб подихати свіжим повітрям. Один з них вирішив позайматися на турніку. Підйом-переворот виявився смертельно небезпечним. Підліток впав на землю і знепритомнів.
Была оказана первая медицинская помощь медицинской сестрой. Приехала скорая помощь, ребенка забрали, но, к сожалению, спасти не удалось.
Шкільна медсестра надала першу допомогу постраждалому, але до свідомості він не повернувся. Лікарі швидкої, які приїхали на місце подій своєчасно, відвезли одинадцятикласника у центральну міську лікарню у стані клінічної смерті. Медики доклали усі зусилля, але врятувати життя дитині не вдалося. За словами заступника головного лікаря міської лікарні, підліток отримав травму, несумісну з життям.
Закрытая травма шейного отдела позвоночника, осложненная. В принципе, такие травмы, насколько с истории, они несовместимы с жизнью, потому что происходит нарушение всех функций дыхательных, сердечно-сосудистой системы, ну и так далее.
У школі загиблого знали як відмінного учня та гарного друга. Зі здоров'ям проблем у підлітка не було. Парубок мав відмінну спортивну форму.
Что это ребенок был золотой, умничка, дисциплинированный, прекрасно учился и мечтал поступить в медицинский институт. И все делал для того, чтобы его мечты осуществились. Он хотел жить.
Після закінчення школи хлопець планував здобути медичну освіту. Нещасний випадок перекреслив плани на майбутнє. Та окрім випадковості лякає батьків, вчителів та Міністерство освіти й інше. Діти не витримують фізичних навантажень. Так, 18 жовтня 2011 року у Чернівецькій області під час здачі нормативів по бігу 14-річний Мар'ян Мензату не осилив дистанцію у 60 метрів. Його серце зупинилось за 10 метрів до фінішу. У школах почали масово перевіряти стан здоров'я школярів. У Мар'яна довідки про звільнення від фізичної культури не виявилось. Батьки на здоров'я хлопця теж не скаржились. По справі проводили розслідування та шукали причини трагедії. І прокуратура, і медики, і вчителі. І це вже третій випадок за рік. У лютому від зупинки серця під час бігу померла семикласниця Київської школи. У 2010 році 6 трагічних випадків на території учбових закладів, а в 2009-му – 5.
Збільшення трагічних фактів загибелі дітей на уроках фізкультури змусило Міністерство освіти та науки України пару років тому серйозно замислитися. По-перше, чиновники помітили недосконалість шкільної програми фізкультури. Її переглянули та внесли суттєві зміни. Більшість нормативів, особливо в тих видах вправ, що можуть привести до перенавантажень, відмінили.
Основная задача учителя – это учить здоровому образу жизни. Вот основная задача. А то, что ребенок пробежал сегодня за 12 секунд, условно будем говорить, 100-метровку, а завтра за 25 секунд, это состояние здоровья могло быть такое ребенка. Это ж не самоцель. Самоцель – это здоровый образ жизни.
Як свідчить дослідження Інституту педіатрії, акушерства та гінекології України, тільки 20% нинішніх школярів можуть виконувати тести з фізкультури. Тому головне сьогодні – диференційований підхід до дітей, обов'язковий медогляд та розподіл на групи.
Обязательно при проведении профосмотра школьника он должен быть прозрачным. Там не должно быть никаких «хочу, не хочу» или побыстрее, с тем, чтобы, ну, досконально осмотреть ребенка и сделать заключение врачебное о том, какие отклонения у него есть.
Олександр Востряков підкреслює, батьки мають право вимагати, щоб до їх дитини був диференційований підхід на уроках фізкультури, але зізнається, розподіл на групи повинен бути, але не завжди цього дотримуються.
Уроків фізичної культури батьки почали боятися та брати довідки про звільнення від занять. У Міністерстві освіти переглянули нормативи та зменшили навантаження в надії хоч таким чином зупинити сумну статистику. Але чи вірний напрямок вони обрали?
Причину в трагических случаях, которые имели место в нашей стране, в Украине, надо искать не в уроках физкультуры, не в учителях физкультуры. Надо смотреть на эту причину поглубже.
Олексій Сердюков має неабиякий досвід у спорті. Його особистий аналіз свідчить про таке. Проблему потрібно шукати на державному рівні. З одного боку, спортивна база, яка з часом стає недоступною для дітей, які бажають займатися спортом та не мають грошей. Недостатня пропаганда спорту як здорового способу життя, нерозуміння батьків, необхідності розвинення з фізичної форми своїх дітей та результат – кволе покоління, єдине захоплення якого комп'ютерні ігри, а навантаження у кращому випадку столові прилади і в гіршому – цигарка та склянка. За думкою Олексія Сердюкова, змінення спортивних нормативів та ще й більше розвантаження на уроках фізкультури не покращить ситуацію. Навпаки, через деякий час статистика може бути ще гіршою.
Я категорически не согласен с тем, что после этих трагических случаев началась резкая перестройка учебного процесса, программы уроков физической культуры.
Убрали в программе уроки, которые нацелены на формирование выносливости, на формирование скорости, силы. Я считаю, что это глубокая, глубокая ошибка.
У підтвердження своїх слів він порівнює вихованців спортивної школи та звичайної. Із фізичною формою та здоров'ям першої категорії не посперечатись, а занижені нормативи ведуть до сумної перспективи слабких українців як нації.
Сашкові 10 років. З першого класу він займається у клубі «Надія». До боксу прийшли не одразу, розповідає мама хлопця Вікторія. Спочатку пробували танці та футбол, бо ще у ранньому віці вирішили, Сашко обов'язково буде додатково займатися спортом. Без цього сьогодні зберегти здоров'я неможливо.
Спортивные нагрузки, я считаю, просто необходимы для ребенка. Это укрепляет его физическое здоровье, я думаю, иммунитет тоже, потому что они там тренировки проходят и на свежем воздухе, как бы и в бассейн они посещают, то есть это как бы тоже закаливание своего рода. И, в общем-то, он может за себя постоять в любое время.
Тренування 3 рази на тиждень при будь-якій погоді. Сашко зізнається, іноді займатися не хочеться, але розуміє, лінощі та біль потрібно долати та гарну форму підтримувати.
Иногда и больно. Надо терпеть свою боль и все препятствия эти, как, преодолевать.
Дев'ятирічний Арсен займається тайським боксом лише один рік. До цього теж прийшли не одразу. Починали з гімнастики, але батькам цей вид спорту видався занадто жіночим. Потім були стрибки у воду, але тут на заваді стали вушне запалення. Мама Арсена Наталя розповідає, головним мотивом вступу до клубу боксу «Надія» став авторитет та гарна слава тренера Вадима Нікітіна. Хлопець розпочав щоденне тренування, поступово відбулися позитивні зміни.
Он очень изменился. Во-первых, начнем с того, что он очень возмужал. Он худенький у нас, да, такой был вот сутулый, да, выраженное нарушение осанки. Благо, несмотря на то, что это бокс, он развернулся, у него появились, вот знаете, вот мужская осанка, то вот за что, может быть, мужчину видно, да, это стать мужская, да. Тьфу-тьфу, мы не болеем, тоже в добрый час сказано.
Спорт, окрім фізичного розвитку, прививає дитині правильні духовні цінності, вважає Наталія. Вона виховує сильний характер, командний дух та звичку до здорового способу життя. Арсен це теж розуміє.
Я думаю, что надо еще куда-то ходить, чтобы более сильнее стать.
Майстер спорту, тренер з боксу Вадим Нікітін вважає, навантаження, що діти мають на уроках фізичної культури, недостатньо, обов'язково потрібно додатково займатися спортом. А от головними причинами трагічних випадків у школі, за думкою тренера, є неповноцінне харчування та відсутність догляду за дітьми.
За ребенком надо следить, как бы, и должен он все равно какую-то секцию посещать, какие-то кружки, какие-то физические упражнения делать.
Ну, как бы мы от этого отошли. Я просто возьму свое прошлое. Я помню, мы в детстве ходили на турники сами, подтягивались, какие-то там склепки делали, там отжимались, как бы соревнования друг против друга делали. Сейчас этого нету. То есть, опять же, возвращаясь, компьютер, школа, дом, все.
Вадим працює не тільки тренером, вже 8 років він викладає фізкультуру у Луганській школі 55. За його думкою, те, що сьогодні нормативів на уроках поменшало, не зовсім гарно.
Если ребенок раньше должен был норматив сдать 12 раз подтянуться на пятерку, то сейчас это просто он пришел на урок физкультуры, я ему должен уже поставить отметку. Вот так.
У Сполучених Штатах Америки програма фізичного виховання формується залежно від того, скільки у кожному штаті фізичних споруд. Якщо багато, у школі один урок фізкультури на тиждень. Якщо матеріальна база слабка, про здоров'я дитини мають подбати у школі. Тому у половині штатів США 6 уроків фізкультури на тиждень. Фізкультуру кожен день – таку думку має директор Луганської школи 55 В'ячеслав Бугайов. А до речі, саме у цьому учбовому закладі розташовано боксерський клуб «Надія». Він вважає, щоб трагічних випадків не було, треба концептуально змінити підхід до фізичного виховання.
Уроки физкультуры должны быть главным предметом в школе. И этот главный предмет должен преподаваться ежедневно. Если школа работает в режиме пятидневной недели, значит 5 дней в неделю. Если шестидневной, 6 дней в неделю.
Окрім боксу, учні мають можливість займатися і іншими видами спорту у шкільних гуртках, бо головне – зацікавити дітей та привести їх у спортивні зали.
У здоровому тілі здорове серце. Саме так вважає кардіолог Дмитро Сонін. Він займається переважно обстеженням спортсменів та про серцеве здоров'я звичайних хлопців і дівчат розказати також може. Лікар упевнен, фізичні вправи повинні бути у кожного, а спроби люблячих батьків огородити дітей від необхідної для розвитку дисципліни лише ускладнює ситуацію. Дитина виявляється непідготовленою для сучасного світу. І як потім це виправити? Наприклад, фізичне розвинення – це гормональний розвиток організму підлітка в цілому, тому спортом потрібно займатися навіть при якомусь обмеженні. Навантаження допоможе визначити лікар.
Ну вот противопоказаний к спорту таких объективных реально не так много. Это врожденные патологии, нарушение, если с точки зрения сердца, например, это врожденные патологии, врожденные пороки сердца в стадии декомпенсации, потому что в стадии субкомпенсации определенная лечебная физкультура, в стадии компенсации физкультура как таковая даже возможна. Нарушение ритма, инфекционные процессы, ну, например, в туберкулезе в открытой форме, естественно, интенсивной нагрузки нельзя. Больших противопоказаний к спорту нет вообще.
Діти слабкішими не стали, каже лікар. Вони лише перерозподілили вільний час і більшу його частину проводять перед телевізором або комп'ютером, забувши про те, що активні рухи посилюють кровообіг мозку, кишковику та нирок. Організм, отримуючи фізичне навантаження, взагалі починає краще працювати. Питання контролю під час фізичних вправ лікар не знімає. Медичне обстеження обов'язково повинно бути, та й зациклюватись на ньому теж не потрібно. Головне в цій справі не перестаратись.
Снимать кардиограмму ребенку, если нет никаких подозрений, не надо, ну, если для ребят, там, почти до призывной комиссии. Один раз, если сняли случайно и ничего, то больше не надо. Вот это гиперобследование, знаете, как в медицине шутят, не бывает здоровых, бывают недообследованные. Возникает паника, все начинают сразу отказывать в физкультуре всем.
Медики пояснюють погане самопочуття дітей генетикою. Та Олександр супереч цьому до слабких хлопців не відноситься. Його гарну фізичну форму не приховати навіть під одягом. Юнак вже 9 років займається теквондо, але й комп'ютер обожнює, а після ігор декілька годин займається боротьбою.
Конечно, нужно заниматься спортом, хоть и не тхэквондо, но каким-либо другим видом. Легкая атлетика, там, баскетбол игровые и так далее. Существует множество видов спорта. Потому что спорт — это прежде всего здоровье дает.
До свого здоров'я спортсмени відносяться серйозно. Два рази на рік поглиблене обстеження та обов'язкова зустріч з лікарем хоча б раз на 2 тижні. Ми вирішили подивитись, як відбувається таке обстеження. Воно доволі просте, а його результат має вагоме значення. По-перше, лікар вимірює ріст, вагу та об'єм грудної клітини.
Меряем пульс, давление, слушаю.
Далі слухають серце, легені та проводять функціональну пробу. Неважкий тест дозволяє визначити основні показники, які обмалюють картину стану організму Олександра. Хлопець робить присідання. Фізична вправа дозволить встановити, як організм витримує навантаження.
В течение 3 минут мы должны проследить восстановление спортсмена после произведенной нагрузки. В течение каждой минуты записываем результаты пульса и давления. К концу третьей минуты должен восстановиться полностью и пульс, и давление. Если будут отклонения, удлинения, то уже будем дальше проводить пробу, выяснять причину. То ли это перенапряжение.
Олександр проходить пробу задовільно, серце спортсмена в нормі, і він вважає, що це завдяки спорту.
У Луганській дитячій лікарні номер 3 розповідають, сьогодні у школярів найчастіше виникають проблеми з зором та хвороби опорно-рухового апарату. Тому спеціалісти радять батькам серйозно слідкувати за здоров'ям дітей, не ігнорувати щорічний медичний огляд, а ще не вимагати від дітей, особливо молодшого шкільного віку, все і одразу.
Большинство хотят все и сразу, то есть и учебу, хореографию, английский язык, музыкальную школу и в то же время занятия в спортивной секции. Не учитывая маленький организм, который еще растет, формируется, поэтому эту нагрузку нужно немножко формировать.
Усі діти обов'язково мають відвідувати уроки фізкультури, але рівень навантажень там повинен бути різним. Існує поділ дітей на основну підготовчу та спеціальну медичну групу. Так, підготовча група – діти, які повернулися на навчання після хвороби, не виконують ті вправи, які їм протипоказані лікарями. Спеціальна медична група з хронічними захворюваннями робить на уроці тільки те, що дозволяє стан здоров'я. І ще, згідно приказу Мінохорони здоров'я номер 518, під час медичного профілактичного огляду всім учням врач-педіатр повинен зробити так звану пробу Руф'є. Це оцінка функціонального стану серцево-судинної системи дитини. Саме від цього залежить, до якої саме групи потрапить школяр, тому батьки повинні знати, вчитель фізкультури не має права допускати дитину до занять без медичного документу, де зазначено пробу Руф'є.
Направо. Раз, два. За Алиной. Мы идем налево вокруг, Алинушка, на весь зал. Дистанция два шага. Шагом марш. Раз, раз.
Урок фізкультури у п'ятому класі проходить під музику, яка задає темп вправам та підіймає настрій. Вчитель показує, діти виконують. В цьому віці школярі старанні та намагаються робити краще один за одного. Але фізрук з багаторічним стажем навчилася знаходити підхід і до старших учнів. Секрет такий: дівчатам подобається гімнастика, хлопцям силові вправи, але є й інші, які відмовляються навіть вдягати спортивну форму. Бажання займатися, за словами Марини, перш за все залежить від батьків та настрою вдома. Ставити відмітки в щоденник цьогоріч почали лише з жовтня, не було й нормативів. Та навіть сьогодні займатися дозволено не всім. 5% школярів взагалі не пройшли медичне обстеження, а інших розподілено по групам. В залежності від рекомендацій лікаря. Повна нагрузка лише в основній, а в інших більший наголос роблять на ігрову форму.
Сейчас у нас дети занимаются вместе с нами, потому что у них есть огромное желание. Но, опять-таки, мы подходим следующим образом. Ребенок желает, но диагнозы, конечно, очень на сегодняшний момент это и сердечные заболевания, и различные опорно-двигательного аппарата. Но, ребята, вы видите, для формирования осанки у нас очень много проводится. А так, облегченную нагрузку, они чаще помощниками. Вот пример Барахтей, у него подготовительная группа. И я его сегодня попросила в качестве помощника поработать. Ребенок справился на все 100%.
Повертаємось до уроку. Після розмінки діти виконують вправи для гарної постави, зміцнення м'язів, потім командні вправи та гра з м'ячем.
Звичайний урок фізичної культури виявляється незвичайним для самопочуття дитини і її настрою. Учні з радістю виконують вправи, а вчитель в цей момент не забуває контролювати самопочуття дитини. В сучасному світі саме цей момент виявляється головним. Весь час Маріна Іванівна контролює техніку безпеки та поведінку дітей. Каже, що, звичайно, бувають і падіння, але якщо урок цікавий, діти їх не помічають. Після навантажень обов'язково перевірка пульсу.
Похлопали себе, вы молодцы. А теперь, пожалуйста, нашли пульс. Сейчас колотится очень сильно. Очень сильно. Нашли внимательно. 10 секундочек. Это уже второй показатель будет за урок. Внимание. Все нашли? Эту циферку мы умножаем на 6. Умножили. И скажите, пожалуйста, у кого пульс больше 150?
Урок закінчився, діти задоволені, кажуть, що тепер і мозок краще працює.
Настроение поднялось, ну, может, на 100 позиций или больше. Прям хочется жить. Если вы хотите иметь здоровый образ жизни, вы должны заниматься спортом еще. Я гибкая, и мне дается много упражнений.
Если только уроком физкультуры, они будут слабые, и они не смогут защищать девочек.
Проте ентузіазм проявляють не всі школярі. Більшість з них залежать від настрою батьків і їх страхів або байдужості до спорту. Замість проявлення сили волі та зусиль, щоб залучити своє чадо до активного життя, підштовхують до лінощів словами «краще посидіти на лаві», а потім, коли батьки на роботі, їх діти проводять вільний час у комп'ютерних клубах.
Но только от нас, преподавателей, от родителей, ну и от Министерства образования, которое сделает доступным посещение детей бесплатно секций, уменьшит, наверное, все вот эти вот заболевания.
Поки наш матеріал готувався до ефіру, стало відомо ще про один трагічний факт. На Тернопільщині у школі раптово помер учень 9 класу. Після уроку фізики учні вибігли на баскетбольний майданчик, хлопець кинув м'яча іншому і одразу впав на землю. Викликали лікаря, прибула швидка, однак юнак помер по дорозі до лікарні. Що стало причиною смерті, поки невідомо, оскільки хлопець був фізично розвинутий та на здоров'я не скаржився. Якщо хочете, щоб ваша дитина була здоровою та сильною фізично, не забувайте про спортивні зали та навантаження. Але тоншати в цьому випадку мають не батьківські гаманці, а державний кошторис, бо здоров'я нації – це проблема України.
Спосіб, який обрало Міністерство освіти, взагалі відмовитись від навантажень не вихід. Та поки що ваша дитина відмовляється одягати спортивну форму, батькам залишається два варіанти – або хвилюватись, або брати справу у власні руки.